Більшість людей вважає, що підшлункова залоза – це орган, який ламається одразу. Учора було все добре, а сьогодні вже вздуття живота, болі, непереносимість їжі і виставляється діагноз – ферментативна недостатність і, звичайно ж, ферменти. Але правда в тому, що сімдесят відсотків, десь приблизно навіть вісімдесят відсотків проблема не в підшлунковій залозі, а в тому, як працює вся система травлення. І у сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, що таке справжня ферментативна недостатність, що таке несправжня, як кожен із вас може це відрізнити і що дійсно потрібно робити уже сьогодні, щоб допомогти працювати підшлунковій залозі як годиннику. Підшлункова залоза – це не просто якийсь ферментативний завод, це точна біохімічна лабораторія. І ферменти не виділяються постійно, як думають люди. Ферменти починають виділятися по команді. І тут є певний набір в цій команді. Спочатку має бути їжа, потім реакція нервової системи, потім виділяються певні гормони, і аж тільки потім підшлункова залоза починає виділяти ферменти. Тобто це каскад, де ферменти не просто виробляються, а їхня виробка включається по команді. І ось маловідомий факт. Підшлункова активується не їжею, вона активується саме процесом очікування їжі, тобто запахом, виглядом, думкою про їжу. Це називається цефалічна фаза травлення. І всі ви це можете легко перевірити, згадавши якусь дуже смачну для себе страву, почавши тільки про неї думати або хотіти, вже починає слинка текти, вже ці думки сконцентровані, як ви будете її їсти, яка у вас буде насолода від цієї їжі. От саме з цього починається процес травлення, і саме це очікування, коли ця їжа прийде в шлунково-кишковий тракт, запускає і активує роботу підшлункової залози, а не безпосередньо сам прийом їжі. І якщо, наприклад, людина починає приймати їжу у стресі, або їсть і дивиться у телефон, або перед телевізором, або на ходу, тобто постійно кудись спішить, оцієї цефалгічної фази травлення не існує. Або дуже коротка. І тоді в такому випадку їжа потрапляє, але ферменти не активуються, не виділяються. І людина думає, о, це підшлункова вона працює. Але підшлункова працює, тільки в іншому режимі, де фактично ферменти то є в наявності, але їх нічого не активувало, не було сигналу, щоб треба було їх виділяти в достатній кількості. Тепер давайте розберемо, що ж таке ферментативна недостатність. І так є справжня ферментативна недостатність. Це тоді, коли тканина фізично чимось пошкоджена, або клітини дійсно загинули і вже вони повторно не можуть ділитися і виробляти ферменти підшлункової залози. Коли ж це виникає? Коли, наприклад, були проведені операції, видалили частину чи повністю забрали підшлункову залозу. Тоді, коли, наприклад, проводилися операції на шлунку і змінили анатомію травної системи. Тоді, наприклад, коли підшлункова тканина замінилася рубцевою тканиною, і це не буде там п'ятдесят відсотків, це повинно бути хоча б дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всієї площі підшлункової залози замінено рубцевою тканиною. Коли є отруєння, отруєння можуть бути гострі, да, певними речовинами, ну тоді Там питання в тому, чи виживе людина, чи не виживе. В основному це хронічні отруєння певними речовинами, які людина постійно, наприклад, споживає. Це може бути навіть і їжа. І як же ж людина може визначити, що в неї дійсно справжня ферментативна недостатність? Ну, звичайно, якщо проводила операцію, то це зрозуміло. Якщо не проводили операцію, тоді будуть певні симптоми, прояви, які? Перше, це кал починає постійно плавати на поверхні. Кал стає жирним, тому що жир, наприклад, не засвоюється. Далі, кал має дуже неприємний, різкий запах. Він погано змивається з унітаза, постійно потрібно використовуватися йоршиком. Дуже важливо, що людина починає худнути, не просто знизилася вага. Людина худне і при цьому у неї є дефіцит білка, дефіцит вітамінів, дефіцит мікроелементів. Все це називається steatorrhea. І, звичайно, ще можна виявити і лабораторно, коли досліджують кал там і активність ферментів підшлункової залози. Ну і, звичайно, коли така ситуація є, тут, на жаль, тільки треба замісну терапію. Це даються ферменти у відповідних дозах. Якщо, звичайно, видалена підшлункова залоза або змінена анатомія значно, то тоді ці ферменти стають постійними, тобто пожиттєвими. Але е, такий позитивний момент у тому полягає, що більшість, дев'яносто відсотків, це не справжня ферментативна недостатність. І давайте зараз розберемо, як вона проявляється і як ми собі маємо допомагати. І причини оцієї несправжньої ферментативної недостатності, їх є три, скажімо так, правильніше групи причин. Перше, це коли ферменти не виділяються вчасно. Друга група причин – тоді, коли ферменти не активуються. І третя група причин – тоді, коли невірне середовище, де ферменти мають працювати. Перша група причин – коли не виділяються вчасно. Ми вже з вами знаємо, що це коли ми на стресі. Коли ми переживаємо, хвилюємося, будь-який стрес, від самого легенького до самого важкого, він в основному призводить до того, що блокується робота травної системи. Це біологічна особливість, і не тільки наша, а всіх біологічних істот на цій планеті. Тому що ти маєш вирішити проблему. Якщо якась тобі небезпека загрожує, часу їсти немає. Ти маєш використовувати внутрішні ресурси, а поїсиш потім, коли виживеш. Але деякі люди скажуть, почекайте, а я на стресі постійно їм, мені хочеться їсти. Так, бо умови інші. Якщо умови стресу – це я відчуваю себе слабким, я не можу довести свою думку, мене звати ніхто і ніяк, я біла ворона, тобто я принижую своє значення. Тоді для того, щоб мені біологічно стати більшим, щоб до мене прислухались, я маю їсти. Тобто це інший варіант переживань і умов. Також це тоді, коли ми їмо похапцем, тоді, коли нервова система не встигає відреагувати, ну просто щось собі закинули і побігли кудись, бо нам щось треба робити. Тобто ми теж вроді би їмо, але насправді наша нервова система має зреагувати на їжу. Ми маємо побачити їжу, понюхати про їжу, їжу, подумати про їжу, відчути їжу, розжувати їжу. Це все особливості. І тоді все включиться і все буде працювати. Далі це коли ферменти не активуються. Тут потрібно чітко розуміти, що активуються ферменти підшлункової залози не в самій залозі, а в просвіті дванадцятипалої кишки під, в даному випадку, дію жовчі. Тому якщо є проблеми жовчного міхура, камінці у жовчного міхура, загиб жовчного міхура, сладж-синдрому жовчного міхура, порушення відтоку жовчі і так далі. Тобто, якщо жовч нормально не відтікає, коли потрібно, і в недостатній кількості відтікає, тоді ферменти виділяються, але вони не активуються в просвіті дванадцятипалої кишки, і тоді виникає несправжня ферментативна недостатність. Тепер середовище. І так, ферменти працюють при певній температурі у біологічному тілі. І тому в такому випадку, коли люди часто, знаєте, кажуть, ой, поїв, водички попити, і починають пити прохолодну воду або воду кімнатної температури. Ось холодна вода або вода кімнатної температури, якщо ви постійно запиваєте їжу, вона тимчасово знижує активність ферментів підшлункової залози, тому що що понижається температура всередині тієї ж самої дванадцятипалої кишки. Так, вона підніметься потім, але час уже пройде. Тому ті люди, які, знаєте, кажуть, ой, значить, не можна їжу запивати водою, бо це розбавляє кислотність шлунка. Там насправді ситуація не з кислотністю шлунку зв'язана, а з тим, що вони приймають прохолодну воду саме під час їжі, і це в даному випадку знижує активність ферментів підшлункової залози. Також, звичайно, коли людина переїдає. Якщо ви ж там ферментів вашої підшлункової залози вистачає на те, щоб перетворити, наприклад, там двісті грамів білка, а ви з'їли чотириста, ну то, звичайно, недостатня активність ферментів, тому що вона має певний ресурс. Тобто постійне переїдання, коли ми їмо постійно раз в день, на вечір, тому що немає часу, тут фактично і призводить до цього. Тут фактично вже є комбінації двох факторів. Це ми спішимо, другий момент, і переїдаємо. Але як же ж нам відрізнити справжню і несправжню? Адже симптоми однакові. І там є steatorrhea, і там є steatorrhea. Але коли ми усуваємо причини несправжні, то, звичайно, що симптоми зникають. І так, проводимо простий тест. Ми починаємо харчуватися спокійно, ми вживаємо теплу їжу невеличкими порціями і добре пережовуємо. Якщо симптоми зменшуються або зникають, це вже не справжня ферментативна недостатність. Якщо вони взагалі не змінюються, тоді справжня. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. І те ж саме стосується і підшлункової залози. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Придбати книгу можна просто перейшовши за посиланням під це відео. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я, де ви більш детальніше дізнаєтеся про те, як працює організм, як можна визначати, чи він дійсно поламався, чи це просто функціональна зміна, і що потрібно робити. Також для реєстрації на марафон ви можете просто перейти за посиланням під це відео і зареєструватися, і вже приймати участь. Участь безкоштовна для всіх.
В даному курсі я отримала дуже багато корисної інформації І щодо голодування, щодо режиму харчування, режиму сну, вісцеральної терапії, алгоритми відновлення внутрішніх органів. Тобто даний курс підходить всім тим, хто цікавиться, як бути здоровим, а не як лікуватися.
А зараз давайте розберемо алгоритм допомоги при несправжній ферментативній недостатності. І перше, що ми повинні почати, це не з таблеток, а із причини, на яку ми можемо подіяти. В даному випадку це ритуал прийому їжі, тобто їжа без поспіху, без телефона, не перед телевізором, не за п'ять хвилин, не на ходу, а повинен бути ритуал, щоб подіяв в даному випадку саме церебральний механізм, щоб задіялася була нервова система. І тоді ми будемо собі допомагати, тобто створювати умови, щоб ферменти встигали виділитися. Друга дуже важлива умова – це температура їжі, яку ви приймаєте. Вона ніколи не повинна бути холодна. Ви знаєте, люблять такі, ой, холодненьке там щось от з холодильничка там такого з'їсти, чи водички крижаної випити. Можливо, це втамує якусь вашу там спрагу чи ще щось. Але користь, якщо ви це будете робити на постійній основі, вам не принесе. Будете тільки мати проблеми з усією травною системою. Тому їжа повинна бути не гаряча, не холодна, а саме тепла. Що значить фраза тепла? Температура їжі повинна бути в діапазоні тридцяти п'яти — сорока п'яти градусів. Дуже важливим це жування їжі. Не треба відкушувати там кусками. Ми не тигри. У нас по-іншому побудована травна система. Тому ми їжу маємо пережовувати. І бажано, щоб ми хоча б кожний шматочок, якщо це мається на увазі там білкові продукти, чи там, де є клітковина, ми повинні гарно розжувати. Є така теорія, що ми повинні жувати мінімум один шматочок двадцять разів. А хтось каже, скільки разів, скільки у вас зубів. Можете спробувати. Але дуже гарно подрібнена, розжована їжа – це вже травлення, тому що в нас виділяється амілаза слини, і в нас вже вуглеводи починають проходити певну хімічну обробку в роті. Це є також сигнал до нервової системи, який передається на, далі на підшлункову залозу, і вона вже приготовлена, вона вже чекає цю їжу. І, звичайно, виділяються ферменти. Тому добре пережована їжа, коли ми їмо повільно і не спішимо, усуває в багатьох випадках несправжню ферментативну недостатність. Далі об'єм їжі. Ми не повинні з'їдати багато, бо коли ми їмо швидко, ми завжди переїдаємо. Є таке просте правило. Якщо у вас виникло відчуття насичення, а насправді відчуття насичення виникає десь через десять-п'ятнадцять хвилин після того, як ви завершили трапезу, то коли ви трошки залишаєтеся голодні після закінчення їжі, то через десять-п'ятнадцять хвилин ви фактично наїлися, відчуття ситості виникає. Якщо ж ви от уже наїлися і завершили вже відчуття ситості, Ви потім через десять-п'ятнадцять хвилин відчуття переїдання. Якщо ви чуєте слово переїв, ну то тоді кажуть отруївся. Тому завжди після прийому їжі треба, щоб трошки залишалося відчуття голоду, яке має зникати через десять-п'ятнадцять хвилин. І тому тут немає цієї порції їжте, така, яка у вас рука, чи з'їжте там дві ложки. Хтось, хто інтенсивно фізично працює, повинен з'їсти, наприклад, там тарілку борщу. І в нього виникне насичення. А для когось достатньо і половинки, хто, наприклад, фізично не працює. Тому завжди індивідуальна норма, яку ви можете таким чином для себе встановити. Додатково, для того, щоб покращити відтік жовчі, ми маємо вживати стимулятори відтоку жовчі. Це гостра їжа, це жирна їжа, це гірка їжа, це кисла їжа. Тобто ж саме квашені помидори, огірочки і так далі можемо вживати. Але тут я хочу, щоб ви чітко розуміли один дуже важливий момент. Послухавши це, люди кажуть, о, все, там в мене в погрібі заквашена ціла бочка помидорів. І починає їх їсти, щоб допомогти підшлунковій. Але пам'ятайте, підшлункова вона працює в системі травлення, а не окремо від системи травлення. Тому, якщо у вас є порушення відтоку жовчі, і ви приймете стимулятор, наприклад, кислу помидору, чи щось гостре, чи гірке, то у вас почне боліти у правому підребір'ї. Буде дискомфорт, буде гіркота в роті. Всі ці симптоми говорять не про порушення роботи підшлункової залози, а про те, що у вас порушений відток жовчі. Тому обов'язково в комплексі з роботою з підшлунковою залозою треба покращити відток жовчі. І тут допомагає перше, це завжди вісцеральна терапія. Всього п'ять, максимум десять хвилин перед їжею, і потім ви спокійно можете вживати трошки жирно, трошки гостро, трошки кисло. Як тільки доза для вас велика або недостатньо відкритий відток жовчі, у вас починається гіркота в роті, стілець поганий, біль у правому підребір'ї. Знайте, це не завжди проблема підшлункової залози. Це якраз проблема порушення відтоку жовчі. І, звичайно, правильна комбінація. В одному прийомі їжі ми маємо комбінувати білки плюс жири, плюс клітковина. Білки можуть бути тваринного походження, рослинного походження, те ж саме жири тваринного походження, рослинного, і всіх можна комбінувати. Плюс клітковина. Клітковина не перетравлюється підшлунковою залозою, і в нашому організмі її перетравлюють бактерії та гриби, тобто це їжа для них. Це ви піклуєтесь про мікробіом, який у вас є у кишківнику, він також вам допомагає. Іншому прийому їжі повинні бути, наприклад, вуглеводи і клітковина. Комбінувати одночасно білки, жири та вуглеводи, якщо ви робите це на постійній основі, здоров'я не буде, і підшлункова залоза вам точно не скаже дякую. Тому підшлункова не просить таблеток, вона просить режиму, де є спокій, де є тепло, де є гарне пережовування, де є регулярність, де відсутнє переїдання. Тому що справжня медицина майбутнього – це не таблетка, це Життя відповідної нашої із вами біології. А зараз попрошу, щоб кожен із вас написав коментар, як вам пояснювали про ферментативну недостатність, чи взагалі вам про це пояснювали і що вам рекомендували. Також обов'язково треба поставити лайк цьому відео для того, щоб можна було його просувати людям, які хочуть бути здоровими, і поділитися своїми рідними та близькими, друзями та знайомими, щоб вони краще розуміли про те, як працює організм.